Вітаю вас, мої дорогі. Хочу ось про що поговорити. Багато завжди при зверненні ви задаєте питання, чи приймаєте в школу без досвіду духовної роботи новачків, людей без здібностей і так далі. Так от, давайте поговоримо і про приймаємо, і про безздібностей, і про все інше, і про новачків, і що таке здібності, і що таке досягнення. Бо багато з вас не розуміють, що таке досягнення при духовній роботі. Так от, перше. В нашу школу ми приймаємо всіх. І з здібностями, і без здібностей, і з досвідом, і без досвіду. І ми не дивимось. І, знаєте, ми даємо шанс всім. І людям тим, яким треба з темряви в світло прийти через каяття прощення, ми даємо шанс. І тим, хто вже являється світляками і вже прокинулися, всі люди мають однакові шанси. І наступна теза. Всі люди мають однакові здібності. Без виключення. І я завжди кажу, а раніше взагалі завжди, завжди казав своїм учням, я не більше, чим ви, ви не менше, чим я. Якщо я досяг якихось результатів, на ваш погляд, то ви теж маєте право і можете досягти того самого, а можливо навіть більше. Я завжди дивлюся на ту фразу, яка мені дуже подобається. І останні стануть першими. Я сам пройшов цей шлях, колись я спасав себе. Так, спасав себе. І це єдина була моя мета – спасати себе. Я попав в групу. Ну, просто так ніхто нікуди не потрапляє. Потрапив в групу до дуже досвідчених майстрів. І вони мене прийняли. І я не скажу, що я зовсім був олень, але ну, я був в плачевному дуже стані, в свої сили не вірив. Мені було як те щеня, що загубилося, шукав батьків, які би мені допомогли. Група мені допомагала, я дуже вдячний. От, але якраз той момент, коли останні стали першими. І я проявив дуже стрімкий рост. У нас зараз є теж в одній з наших груп є люди, які демонструють потужний духовний, то, що ви би назвали духовним ростом, отримують посвяти, розпаковуються, саморозпаковуються. Те, що я називаю, доганяють самі себе. Таких людей є. І серед всіх вас, повірте, що є такі люди. Треба просто брати і починати працювати. І духовний труд, він теж труд, і часто нелегкий, часто без очевидних результатів. Люди часто місяцями, інколи роками працюють без очевидних результатів. Це нормально. Це нормально. Отже, я рекомендую дуже вам знайти свого вчителя, знайти його дуже просто своїм серцем. Серед того мотлоху, який зараз представлено, який я спостерігаю, я їх не чіпаю, я про них не говорю, я просто дивлюся, бо має бути, я завжди кажу, в тому озері карась жирний і здоровий, де є щука. Тому ваше серце має підказати, до кого ви потрапили. Да, до мене потрапляють люди, яких я потім після цих таких вчителів чищу. Є серед них не люди. Це багато. Є представники раси комах. Є інші раси позаземного розуму, які... Чи можна їх знищити? Можна. Чи буду я то робити? Ні. Спотикайтеся, набивайте шишки. От, мені багато пишуть. Коли я відчуваю необхідність, я і запитують про конкретну особу, я не брешу, я кажу, як є. От, коли взагалі пишуть мені, то я ніяк не реагую, нікого там не нахвалюю, не ругаю, бо це я вважаю некоректно, по-перше. А по-друге, я вважаю, що ви самі маєте розібратися, якщо ви лізете в гімно, то, знаєте, це по принципу подобія. Подібне тянеться до подібного. Тому ви собі, будь ласка, самі оберіть вчителя. І цей вчитель вас чомусь то навчить, кудись да приведе. От. Ви обрали серцем вперед. От. Якщо то псевдо або, не приведи Боже, представники інших рас. Саме печальне, що якраз комахи засівають в людей лічинки. Ті лічинки потім вилупляються. І я вам скажу, що там потужні підписки. В Ютубі я наблюдаю, спостерігаю, сотні тисяч людей підписані. Хоча інші є зовсім непопулярні. Ну, просто вже там, напевно, що і ідіот читає, от, що перед ними. Тому, ну, таке, ви маєте собі або самі йдіть, розвивайтеся, оберіть собі зрозумілі способи духовної роботи.
Медитація, молитва, афірмації промовляєте, якісь там мантри, ще щось. Ну, що вам пасує, то й робіть. І ви обов'язково колись отримаєте результат. Тут капля за краплею, чаша переповнена, свідомість прорвало. Єдине, чим відрізняється наша школа, що наша школа на сьогоднішній день єдина, у якої стартує не з 8, а з 16 шарів ДНК активація учнів. Учні активуються у нас, як тільки сказали, хочу бути учнем. Вже з ними працюють на всіх планах. Да, школа наша одна із самих древніх школ на планеті. Починалася і заснована була вона не на нашій планеті. Сюди вона прийшла змінити світ, чим ми зараз з учнями і займаємось. Да, школа має техніки. Дуже, чим далі вони, тим простіше ті техніки. Техніки ми йдемо по спрощеному, по процедурі спрощення. Те, що ми працювали 15 років тому, і те, що ми працюємо зараз, набагато легше в виконанні. Ну, просто не лишилось часу. У нас немає часу на багаторічні практики. Тут у мене приходили одні олімпійські чемпіони, вони там 30 років, 50 років езотеричного досвіду. От, але це старі, безнадійно відсталі технології, якими вже користуватися. Ну, це все одно, що у вас буде стояти в самокат і Феррарі, і вам треба їхати за 1000 кілометрів, ви підете пішки. Розумієте? І зараз біда в тому, що літератури нової не пишеться, я не встигаю писати, а все, що написано, і все, що ви маєте, теж безнадійно застаріло. Наш світ за цей рік тільки змінився так, що все безнадійно застаріло. Безнадійно. Тому тут будуть написані і нові закони Всесвіту, і озвучені. Я їх озвучую в своїх промовах, в чомусь вони молитви, в чомусь вони просто промови, розсуди мої особисті, які я проводжу щодня о 19 годині. І там ці розсуди можете послухати. Там є теж вже нове законодавство, нові скрижалі, нового людства, нової ери. Ви там можете їх чути і вбирати в себе цей живильний амріту нових знань, нових енергій і так далі. А з точки зору здібностей, то всі ми однакові. Ми біоенергетично-кристалічна хвильова структура, яка має, в принципі, абсолютну ідентичність. Да, ми зовсім різні, але ми в цьому випадку, з точки зору доступу до знань, доступу до здібностей, ми однакові. Треба йти і працювати.
Звісно, чим добре наша ще школа, ми не створювали егрегора ніколи за десятки тисяч років, не створено егрегора. На планеті наша школа з часів Лемурії. І тут просто канал, який захищає, надає знання, надає доступ до знань, захищає наших учнів і таке інше. Тому, будь ласка, ви це теж враховуйте, що ви самі вирішуєте, коли прийти в нашу школу, коли з неї піти. Якщо раніше ми в нашій школі теж носилися з учнями і по 30, по 40 років в ашрамах перебували учні, то тепер максимум самостійної роботи. Ми вам тільки дороговказ. Ми вам очерчуємо карту вашої роботи, підтримуємо, даємо консультації, супровід, мій особистий супровід, і ви собі самотужки, бо після семінару, де ви отримаєте все необхідне, ви працюєте. Кожен в своєму режимі, у кожного свій режим. Хтось іде на всі три ступені проходить за один день, є такі. Хтось на другий ступень виходить через місяці, інколи роки. Є такі. Хтось не виходить на другий ступінь ніколи. Є такі. Це нормально. Ми всі різні. Комусь потрібно, комусь ні. Комусь не зайшло. Для того, щоб перевірити себе і мене, головне, будь ласка, 1600 відео безкоштовних з практиками, які зцілюють людей з того світу, якщо чесно. Пробуйте. Працює. Все супер. Значить, цей дядько не бреше. Спробуйте. На моєму Ютубі, Фейсбуці, Телеграм-каналі, Інстаграмі, ТікТоку. Ну, ТікТок ще замалий, але підписуйтесь і на нього. Підписуйтесь, будь ласка, на всі ці ресурси, вивчайте, пробуйте, пробуйте роботи, спробуйте, наприклад, веселкову кулю, спробуйте веселковий дощ, спробуйте інші техніки, відчуйте, працює, не працює, і вам стане зрозуміло, чи перед вами вчитель, майстер, чи перед вами шарлатан. Про шарлатанів. Для того, щоб розуміти і обійти аферістів, ми просто з вами домовляємося про дзвінок на месенджер, а спілкуюсь я виключно на месенджері, Фейсбуку. Ви туди пишете, і якщо у вас є сумніви, чи це дійсно майстер Овен Стефан, ми домовились про дзвінок, Можливо, просто миттєво, коли в мене я не зайнятий і ви маєте можливість прийняти той дзвінок. Відеоконференція, ви побачили, о, це він. Все, я плачу гроші саме в Академію майстра Овена Стефана, і ви собі вже впевнені, що перед вами не шахраї. Так ми вирішили поки що таким чином боротися з шахраями, хоча у нас всі права, всі авторські права у нас захищені на наші роботи, на моє ім'я і на все інше. Не тільки в українській юрисдикції. От. Отже, будь ласка, прошу, приєднуйтеся, пробуйте себе, нікуди не поспішайте, у вас особистий персональна швидкість просування по духовному путі. Всі ми різні, не дивлячись на те, що я сказав, здібності мають всі. Інша справа, що залежить, що буде відкриватись і яким чином ваш сенситив буде відкриватися. Це залежить від вашої місії, про яку ми будемо говорити з вами, і відкривати її, тобто прокладати дорогу її відкриттю ми будемо на третьому ступені. Формується четвертий ступінь школи. Я не думав, що їх буде більше, ніж три. Четвертий, потужний. Я не думав, що ці знання будуть в вільному доступі даватися учням. Будуть даватися. Я думаю, що на початок наступного року ми четвертий ступінь будемо запускати. Отже, прошу, будь ласка, ми розвиваємось. Ми відновили знання на Атлантичний, лімурійський період, період Древнього Єгипту. Ми багато що дізналися про свою школу, про наш символ, який ми використовуємо як символ своєї школи. І ми багато що узнали про себе. І будемо допомагати і допомагаємо і людям, і людству. Багато планетарних робот відбувається в нашій школі. Отже, прошу, ми всі з вами з одного тіста зліплені одним творцем. Отже, та або творцями. Отже, запрошую. Так що відповідь на запитання, чи маємо ми здібності, маємо здібності ми всі. Отже, обіймаю ваш майстер Овен Стефан. До речі, найближча перший ступінь 23 жовтня. Запрошую. Прошу дуже. Будь ласка, буду радий. Скайпом все відбувається, буде потім запис з семінару. Отримаєте завдання і вперед із пісні <laughs> працюємо. Отже, обняв кожного. Па-па.